Всім доброго вечора або доброго дня, з вами Віктор. Тут ми розглядаємо психологію загалом сімейну. Я потроху продовжую читати різні, зачитувати різні цікаві речі з цікавих книжок. <clears throat> Ну і ви бачили назву цього відосу, вона звучить як щось про секс і шлюб. І тому я, власне, починаю вже зараз про це зачитувати. Також нагадую, що, власне, ця книжка, вона з сімдесятого року написання. Щось може бути не дуже, звучати не дуже актуальним, чи ще щось таке, плюс специфіка написання відповідно до історичного періоду. Тому враховуйте це, а я починаю читати. І так, секс і шлюб. Шлюб – це досить успішна суспільна послуга, що допомагає розібратися з вищезгаданим втручанням батьків, змінивши його на благословення. Батьків тут написано з великої букви, тому що тут мається на увазі внутрішній стан, внутрішній я стан батько. Тобто у нас є три стани, ну, за цим автором я дорослий, я дитина і я батько. І вони, скажімо так, я дорослий – це таке, це така наша об'єктивна частина, скажімо так, нашої свідомості, нашої особистості, скажімо так, те, що обирає корисне, а не смачне. Я дитина – це те, що обирає смачне, і зовсім не факт, що корисне. І я батько – це дещо таке, знаєш, таке, ну, таке, те, що там турбується, піклується, хвилюється і може, знаєте, таке виражати таке, таке зверхнє ставлення в розмові до когось. Ну, це дуже коротко, зовсім стисло, можливо, не дуже зрозуміло от за півхвилини. Але от майте собі на увазі, що батьків тут з великої букви. І так, але свідоцтво про шлюб не свідчить про його вдалість, як водійські права не доводять уміння кермувати, бо і хороші пари, і хороші водії з'являються завдяки інструкціям батьків у сценарії. Знову ж таки, батьки з великої букви. Переможець матиме чудовий шлюб і стане професійним водієм, а невдаха не спроможна ні на те, ні на інше, бо йому не дозволено бути успішним. А невдаха не спроможна ні на те, ні на інше, бо йому не дозволено бути успішним. Звісно, є багато нюансів, трапляються вдалі шлюби з поганими водіями, є навпаки, але переважно, як на мене, вони не переможці, які або і шачать, і щуляться, або злітаються і б'ються лобами.
Оскільки в сприятливих умовах ліцензія скасовує провини, одружені люди мають найбільше шансів на тривалу близькість. Хоча добре змазані шарніри часто <clears throat> краще від свинцевих обушків. Хай там як, коли близькість працює, пару можна пізнати вже за ходою на вулиці. Їхні очі горять, руки пружинять, а діти, якщо є, часто й весело регочуть. Леді варто похвалити за чудовий вигляд, а джентльмена за докладені зусилля. Мій друг доктор Горслі, ну, друг автора, напевно, що, згадує про проблемний шлюб, що переніс у справжню близькість, що переріс у справжню близькість, яку легко було помітити, коли пара, пара була разом. Він спитав у подружжя: чи можна мені сказати, що близькість, така, як ваша, робить очі сяйливими, а ходу пружинистою? Звісно, відповіли йому. Додайте ще, що діти від цього теж щасливіше. Навіть не знаючи, що змінилося, вони це відчувають і дуже мило реагують. Це щастя багато в чому ґрунтується на фізичних і ментальних ефектах сексу та близькості, але для нього потрібен іще один компонент – відчуття свободи. Деякі щойно розлучені пари так само пружинисто ходять і сяють, звільнившись від матримоніальних пут. Не знаю, що це. Ось вам ще один вияв віковічного конфлікту безпеки і свободи. Коли шлюб стоїть на любові і безпеці, його обмеження радо приймаються і навіть тішать. Коли ж це обтяжливий обов'язок і гальмо для вільного духу, його кайдани радо скидають заради чогось важливішого за секс і життєдайнішого за апатію, заради свободи. Порівняльну важливість сексу і свободи можна визначити одним простим запитанням. Що ви оберете? Камеру й дозволені візити протилежної статі чи домашній арешт без сексу? Ну, цікава знову ж така річ. Ну, відос виходить не дуже такий великий, ну, нормальний. Скажімо так, ну, невеличкий такий відривок, цікавий. Він цікавий для міркування, ну і для того, щоб взяти собі дещо на увагу. Чому? Тому що тут описуються певні такі речі, як, ну, ознаки щасливого подружжя. Жінка добре виглядає, там пружин, і в них там пружиниста хода у чоловіка і, і <clears throat> жінки.
От леді варто похвалити за чудовий вигляд, а джентльмена за докладені зусилля. А також діти в них щасливі, сміються і дуже часто. Ну, якби, скажімо, це те, на що варто орієнтуватися. І от дещо ще. От, про безпеку і свободу. І так, ми всі з нами, ми всі з вами розуміємо, про що тут йдеться мова, коли ми говоримо про таку свободу, але не дуже зрозуміло, що за безпека. Ну, свобода – це зрозуміло, що коли ти поза шлюбом, ти такий свободний, от, ну, свободний, свободний. От коли говоримо, говоримо про безпеку, багато людей в шлюбі відчувають себе несвободними, несвободними, скутими і все таке інше. І, скажімо, в цілому вони жалкують якби про усі ці свої рішення, що вони там одружилися, все таке інше, і хотіли повернути час назад. Але вони відчувають себе в безпеці. І ми зараз говоримо навіть не про те, от не про жіночу потребу в безпеці, в фінансовому забезпеченні, чи там фізичному захисті, чи ще щось таке, а про, і про чоловіків, і про жінок, бо не було, наприклад, в суспільстві, не тільки в нашому, в усіх суспільствах існують певні такі речі, що там шлюб – це святе, розривати його не можна, і от усе оце, усе. І люди обирають безпеку в плані того, що їм ліпше жити нещасними, нудьгувати, і от усе оце, аби тільки не зустріти оцього осуду, що вони от розірвали шлюб і от все таке. Але, як тут же кажеться, свобода і безпека – це не такі дві крайнощі. Якщо, тобто не якщо, от шлюб може бути якби із певними обмеженнями, але відчувається достатня свобода і хороша безпека. А як це відбувається, якщо будуються правильно взаємини? А як будуються правильно взаємини, треба дивитися мої відоси, а також читати різні книжки на цю тему. Ціла купа є інформації, можна дізнаватись, як будувати близькі взаємини і сімейні взаємини. І тоді буде певне діло.
Ну і що значить якби обмеження, але відчуття свободи. Якби та просто зрозуміти, що ну, ця людина, вона тобі дорога. І що, ну, якби, ну, немає потреби ходити там кудись незрозуміло куди, і щось там десь тикатись на стороні чи щось таке. А от, у тебе є людина, яку ти цінуєш, і сексуйтеся з нею, коли ви обидва хочете. Якби це обмеження, так, ну, тебе просто, ну, установка на те, що не можна ходити і трахатись на стороні. Але, ну, я не проти. Ну, є людина, яку я люблю, яку я ціную, зна, у нас все добре, і, ну, немає потреби ходити на сторону. І це такий приклад, а там аспектів дуже багато. І от, от що мається на увазі. Бути потрібним і бути вільним. Бути свободним. Ну і <clears throat> якби отаке от, таку от річ ми зачитали, про таку от річ поговорили. І повертаючись до того, як будувати правильно взаємини, щоб наше суспільство ставало щасливим, якомога більше людей мають знати про усі ці речі. І вони дізнаються тільки тоді, коли ви почнете ставити вподобайки, підписку на канал, писати різні коментарі, щоб алгоритми Ютубу працювали і щоб я частіше потрапляв в рекомендації до різних людей. І чим більше людей дізнаються, тим більше людей будуть знати, як будувати правильно взаємини, і тим здоровішим і щасливішим буде наше суспільство. Я от прям це от гарантую, прям відповідаю за базар. А, ну, а ваше діло, що з цим робити, але е, Господь вам суддя, якщо що. Тому ставте вподобайки, підписки, пишіть різні коментарі, я їх читаю, бо вони не безкорисливі загалом. Ну а з вами був Віктор, і саме тому ми скоро побачимось знову. І до побачення!